Шановні абітурієнти, мене звуть Ковбаса Сергій Миколайович, я випускник кафедри автоматизації електромеханічних систем та електроприводу 99-го року. В даний час я працюю доцентом цієї кафедри і пропоную вам коротко ознайомитися зі спеціальністю та деякими лабораторіями нашої кафедри. Кафедра готує фахівців за спеціальністю електромеханічні системи автоматизації та електропривод, яка є однією з найбільш широкопрофільних серед технічних спеціальностей та користується великою популярністю серед роботодавців. Якщо ви уважно подивитесь на сучасне життя технічної цивілізації, то стане очевидним, що електроприводи оточують нас в повсякденному житті і без них комфортне існування людини було б неможливим. Електроприводи приводять в рух насоси, що постачають воду в будинки, ліфти та кранові механізми, ескалатори, конвеєри, електропотяги на залізниці, трамваї, тролейбуси, вагони метрополітену, електромобілі. Вони виконують рутинну роботу в складі побутової техніки, наприклад, в пральних машинах, міксерах, електродрилях та інших приладах. Абсолютно неможливо уявити без електроприводу та системи автоматизації сучасне промислове виробництво. Роботи-маніпулятори, високоточні металообробні верстати, пакувальні машини, папероробне та металопрокатне виробництво – це далеко не повний перелік сфер застосування електромеханічних систем автоматизації та електроприводу. Для того, щоб бути висококваліфікованим спеціалістом в цій галузі, студенти нашої спеціальності отримують теоретичні знання та практичні навички в області комп'ютерного програмування, систем автоматичного керування, мікроелектроніки, робототехніки, мікрокомп'ютерних керуючих пристроїв, а також здобувають підготовку в області гуманітарних наук, зокрема з економічної теорії та організації виробництва. Тепер дозвольте вам представити лабораторію сучасних технологій в електромеханіці, яка є також навчальним центром корпорації ABB в Україні.
В цій лабораторії зібрано найсучасніше обладнання, що випускається корпорацією ABB, яка є одним із світових лідерів у галузі електротехнічної продукції. Лабораторія повністю комп'ютеризована і не має аналогів на теренах СНД. Тут проводяться лабораторні роботи студентами кафедри, в ході яких вони набувають практичних навичок на такому ж рівні, як і студенти провідних європейських технічних університетів. Представлене в цій лабораторії обладнання широко використовується в сучасній промисловості, починаючи від простих механізмів, таких як конвеєри, крани, і закінчуючи промисловими роботами, пакувальними машинами та гнучкими виробничими комплексами.
Наступна лабораторія призначена для вивчення сучасних засобів промислової автоматизації.
Обладнання для лабораторії надано одним із найбільших світових електротехнічних концернів Eaton. В ході виконання циклу лабораторних робіт студенти знайомляться із засобами промислової автоматизації, які включають в себе промислові комп'ютери, сенсорні панелі керування, програмовані логічні контролери, промислові обчислювальні мережі та дискретні елементи автоматики. Ця лабораторія є найбільшою в Україні лабораторією фірми Eaton, в якій, крім студентів, будуть проходити навчання представники промислових підприємств.
Наступна лабораторія – це місце роботи аспірантів та магістрів кафедри, які активно займаються науковими дослідженнями.
В даній лабораторії на сучасних комп'ютеризованих стендах молоді вчені перевіряють теоретичні рішення, що отримуються в ході виконання магістерських та кандидатських дисертацій.
Науковою роботою на кафедрі активно займається 9 аспірантів та близько 16 магістрантів під керівництвом досвідчених професорів та доцентів. В цій лабораторії зібрано те обладнання, яке було розроблено та створено на кафедрі за останнє десятиріччя. Необхідно відзначити, що рівень технічного виконання та характеристики, які мають прилади, побудовані на основі наукових розробок кафедри, не поступаються існуючим закордонним аналогам, а в деяких випадках навіть перевищують їх. Зокрема, за останні декілька років в цій лабораторії було розроблено лінійку сучасних асинхронних та синхронних електроприводів на замовлення італійської фірми. Розроблено керуючий контролер та програмне забезпечення для електроприводів трамваю та тролейбуса, які отримали серійне впровадження на території Російської Федерації. Розроблено та виготовлено новий тяговий електропривод тролейбуса потужністю 200 кВт для українських виробників, який за своїми динамічними характеристиками та комфортністю руху є кращим від існуючих на ринку СНД аналогів. Необхідно також відзначити, що на кафедрі активно працює програма обміну фахівцями. Зокрема, наші молоді науковці проходять стажування в Німеччині та Сполучених Штатах Америки. Випускниками магістратури та аспірантури нашої кафедри традиційно є не тільки студенти нашої спеціальності, а й випускники багатьох українських та закордонних університетів.
На сьогодні на кафедрі функціонує 8 сучасних лабораторій, які базуються на новітньому обладнанні, та 3 класичні лабораторії для вивчення основ електроприводу. Кафедра має 2 комп'ютерні класи. Всі комп'ютери кафедри об'єднані в мережу з високошвидкісним доступом в інтернет. Шановні абітурієнти, після закінчення нашої кафедри ви здобудете якісну широкопрофільну освіту, що дозволить знайти своє місце в житті, мати цікаву та добре оплачувану роботу. Запрошуємо вас в нашому дружньому колективі здобути сучасну спеціальність електромеханічні системи автоматизації та електроприводи.